Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Реле, котре застосовується для ремонту блоку управління електричними гальмами. Номер цього реле G8ND27R. Є безліч номерів блоків, до котрих застосовується це реле, вони всі описані на нашому сайті. Застосовуються такі реле в автомобілях BMW та Renault X5, X6, Grand Scenic, Laguna 2. Весь список авто можна знайти за посиланням під цим відео. У нашому каталозі має номер DF-17248. Заходьте до Detali IF та робіть свої покупки. Гарного вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.